Новий кухонний гаджет від Kenwood – автоматичний кухонний помічник. Він чудово готує і надихає до кулінарних експериментів своїми елегантними лініями та витонченим дизайном. Він компактний, сучасний, розумний та надзвичайно простий у використанні. Фрукти, овочі та інші інгредієнти легко подрібнюються та потрапляють безпосередньо до чаші, що полегшує миття і економить ваш час. Інтелектуальний контроль робить його функціональним та допомагає заощадити час на кухні. Має кольоровий дисплей з тачскріном, зручним і легким у використанні, що дозволяє обирати рецепти, контролювати або змінювати налаштування дотиком руки. Завдяки високому температурному режиму можна смажити страви на різних температурах, включно до 180 градусів. Інтегровані ваги вбудовані в кухонну машину та економлять ваш час і простір на кухні. Ви легко можете задати вагу в налаштуваннях до 6 кг. Готуйте улюблені страви, обравши будь-яку з 8 інноваційних функцій: приготування на пару, блендування, суп, збивання, замішування, повільне приготування – все готується за дотиком. За бажанням готуйте по рецепту, обраному онлайн з вбудованого меню в машині, або інтегруйте його зі свого смартфона чи планшета. Просто натисніть вперед, активуйте страву з вбудованого меню і насолоджуйтесь неперевершеним результатом. Кухонний помічник має 100 інтегрованих рецептів в меню, що дозволяє готувати нові страви крок за кроком. Ви також можете додати свої рецепти та поділитися результатом у спільноті Kenwood. CookEasy – простий і красивий.